Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми зібралися тут, аби почути слова, які змусять багатьох із вас замислитися над долею нашої землі, над тим шляхом, яким ми йдемо вже майже 3 роки. Війна, що розпочалася у лютому 2022 року, перетворилася на найбільший воєнний конфлікт у Європі з часів Другої світової війни. Мільйони людей втратили домівки, сотні тисяч загинули, економіки країн похитнулися, а геополітична карта світу змінилася назавжди. Ми запросили сьогодні людину, яка протягом десятиліть вивчала таємні механізми влади, приховані процеси, що відбуваються за лаштунками великої політики. Юрій Швець, колишній офіцер радянської розвідки, людина, яка працювала у найзакритіших структурах КДБ, а згодом стала одним із найвідоміших аналітиків міжнародних відносин. Його прогнози неодноразово збувалися, його слова часто викликали суперечки, але ніхто не міг заперечити глибину його розуміння процесів, що відбуваються у коридорах влади Москви, Вашингтона та інших світових столиць. Сьогодні Юрій Швець розповість нам про те, що він бачить у майбутньому цієї війни, про те, які сили насправді керують подіями, і про те, чому 2026 рік стане переломним моментом в історії нашого регіону. Його слова можуть здатися жорсткими, його передбачення можуть викликати біль, але він говорить без прикрас, без дипломатичних уверток, прямо дивлячись правді в очі. Тому прошу вас слухати уважно, бо те, що ви почуєте зараз, може змінити ваше розуміння того, що насправді відбувається навколо нас. Я бачу перед собою карту майбутнього, яку малюють не генерали на полях битв, а люди, що сидять у кабінетах за тисячі кілометрів від лінії фронту. Ця війна ніколи не була війною між двома арміями, між двома президентами чи двома народами. Це війна інтересів, війна за контроль над ресурсами, за геополітичний вплив, за переділ світу, який розпочався після розпаду того, що колись називалося Радянським Союзом. Я працював у системі, яка 30 років тому здавалася непохитною. Я бачив, як ця система розвалювалася зсередини, як номенклатура ділила майно величезної імперії, як колишні партійні функціонери ставали олігархами, а колишні офіцери спецслужб захоплювали владу. Я знаю, як приймаються рішення у Кремлі, тому що сам був частиною цієї машини. Я знаю, що кожна війна має свій початок, свою кульмінацію і свій кінець. І цей кінець завжди визначається не тим, хто сильніший на полі бою, а тим, хто контролює фінансові потоки, енергетичні ресурси і політичні рішення.
Ця війна розпочалася не у лютому 2022 року. Вона розпочалася набагато раніше, коли у Кремлі зрозуміли, що втрачають контроль над пострадянським простором, коли Україна почала рухатися у бік Європи, коли Майдан 2014 року показав, що народ цієї країни більше не хоче жити за московськими правилами. Анексія Криму у 2014 році була першим кроком, війна на Донбасі стала другим, а повномасштабне вторгнення 2022 року стало спробою остаточно вирішити українське питання. Але Москва неправильно розрахувала свої сили, неправильно оцінила опір, який їй чинить не лише українська армія, а й весь західний світ. Путін і його оточення думали, що Україна впаде за кілька днів, що Київ капітулює, що Захід обмежиться кількома санкціями і забуде про цю війну через місяць. Вони помилилися, і ця помилка коштувала Росії сотень тисяч життів, величезних економічних втрат і повної міжнародної ізоляції. Але тепер, майже через 3 роки після початку повномасштабного вторгнення, ситуація змінюється. Я бачу ознаки втоми на Заході, я бачу, як американські політики починають говорити про необхідність переговорів, про те, що війна не може тривати вічно, про те, що потрібно шукати компроміс. Вибори у США восени 2024 року змінили політичний ландшафт. І новий президент не має того ентузіазму щодо підтримки України, який був у попередньої адміністрації. Європа розділена, її економіка страждає від високих цін на енергоносії, від необхідності приймати мільйони біженців, від витрат на військову допомогу. Німеччина, Франція, Італія і інші країни Європейського Союзу втомилися від цієї війни, їхні виборці хочуть миру, навіть якщо цей мир буде несправедливим. Я знаю, як працюють ці механізми. Я знаю, що великі держави завжди діють, виходячи зі своїх національних інтересів, а не з абстрактних принципів справедливості чи міжнародного права. Москва це розуміє і тому продовжує тиснути, продовжує атакувати, продовжує знищувати українську інфраструктуру, сподіваючись, що український народ зламається, що Захід припинить підтримку, що світ змириться з новою реальністю. Путін грає на виснаження. Він знає, що час працює на нього, тому що Росія може мобілізувати мільйони людей, може виробляти величезну кількість озброєння, може терпіти економічні труднощі, тоді як західні демократії залежать від громадської думки, від виборів, від економічних циклів.
Кремль чекає на політичні зміни у Вашингтоні, на посилення правих і лівих популістів в Європі, на розкол у НАТО, на втому українського суспільства. І ці процеси вже відбуваються, я бачу їх дуже чітко. Україна зараз знаходиться у критичній точці. Армія втомлена, резерви вичерпуються, мобілізація викликає дедалі більше соціального напруження, економіка тримається виключно завдяки західній фінансовій допомозі. Інфраструктура зруйнована російськими ракетами і дронами. На фронті ситуація погіршується. Російські війська повільно, але неухильно просуваються вперед, захоплюючи містечко за містечком, село за селом. Україна втрачає найкращих своїх синів і дочок. Кожен день гинуть солдати, гинуть цивільні, руйнуються міста, зникає майбутнє. Я знаю, що багато людей не хочуть це чути. Я знаю, що моїх слів будуть називати зрадою, капітулянством, пораженством. Але я не говорю про те, що хочу, я говорю про те, що бачу, аналізуючи реальні процеси, реальний баланс сил, реальні інтереси великих гравців на світовій арені. Рік 2026 стане переломним тому, що саме до цього часу будуть вичерпані всі ресурси для продовження війни у нинішньому форматі. Україна не зможе продовжувати воювати без масованої західної підтримки, а ця підтримка буде скорочуватися через внутрішні політичні процеси у США та Європі. Росія також відчуває економічні труднощі, але вона має більші резерви, більшу популяцію, більше природних ресурсів. І головне, у неї немає демократичних інститутів, які могли б змусити владу піти на поступки. Путін може продовжувати війну доти, доки це необхідно для збереження його влади. А його влада тримається саме на цій війні, на мобілізації суспільства навколо образу зовнішнього ворога, на репресіях проти будь-якого інакомислення. До кінця 2025 року Україна опиниться у ситуації, коли їй доведеться вибирати між продовженням війни без достатньої підтримки Заходу або початком переговорів на умовах, які будуть далекими від максимальних українських вимог. Захід почне активно тиснути на Київ, вимагаючи гнучкості, готовності до компромісів, погодження на заморожування конфлікту. США запропонують певну формулу врегулювання, яка, швидше за все, передбачатиме визнання реальності на землі, тимчасову відмову від спроб повернути всі окуповані території військовим шляхом, створення демілітаризованої зони, можливо, введення міжнародних миротворців.
Росія погодиться на таку формулу тільки у тому випадку, якщо зможе зберегти контроль над частиною захоплених територій, отримати гарантії нейтралітету України, домогтися зняття частини санкцій. Я передбачаю, що весною 2026 року розпочнуться серйозні переговори за участю всіх ключових гравців. Це будуть не ті фейкові переговори, які відбувалися раніше, а справжній торг за майбутнє України, за майбутній устрій Європи, за нову архітектуру безпеки. США виступлять головним медіатором, але їхня позиція буде визначатися не інтересами України, а власними стратегічними пріоритетами, серед яких головним є конфронтація з Китаєм, а не з Росією. Вашингтон хоче закрити українське питання, щоб сконцентруватися на азійсько-тихоокеанському регіоні, де реальний виклик американській гегемонії походить від Пекіна. Європа також хоче миру, навіть ціною української поразки, тому що європейські еліти більше бояться економічної рецесії і соціальних потрясінь всередині своїх країн, ніж російської агресії. Україні запропонують угоду, яку багато українців сприйматимуть як зраду, як капітуляцію, як перемогу Москви. Ця угода передбачатиме відмову від частини територій, можливо, офіційне визнання втрати Криму, автономний статус для Донбасу, нейтралітет України з певними гарантіями безпеки від західних країн, але без членства у НАТО. Росія в обмін припинить активні бойові дії, виведе частину військ, погодиться на часткове зняття санкцій, отримає можливість відновити економічні зв'язки з Європою через енергетичні поставки. Путін представить цю угоду російському населенню як перемогу, як досягнення стратегічних цілей, як захист російськомовного населення, як зупинку просування НАТО на схід. Я знаю, що мої слова викличуть гнів. Я знаю, що мене звинуватять у пораженстві, у роботі на Москву, у зраді українських інтересів. Але я не працюю ні на Москву, ні на Вашингтон, ні на Київ. Я просто аналізую реальність, виходячи з того досвіду, який здобув за десятиліття роботи в розвідці та аналітиці. Я бачив, як закінчувалися війни. Я знаю, що жодна війна не закінчується повною перемогою однієї сторони, якщо тільки одна зі сторін не була повністю знищена. Україна не може повністю знищити Росію, а Росія не може повністю окупувати Україну. Тому війна закінчиться компромісом, і цей компроміс буде болючим для обох сторін. Але особливо болючим для України, яка захищалася від агресора і мала всі моральні права на перемогу.
Влітку 2026 року ми побачимо підписання попередніх домовленостей, можливо, у форматі якоїсь міжнародної конференції, схожої на Мінські угоди, але масштабнішої, з участю США, Китаю, провідних європейських країн. Росія отримає те, що хотіла з самого початку: буферну зону між собою та НАТО, контроль над частиною української території, визнання своїх інтересів на пострадянському просторі, повернення на світову арену як великої держави, з якою потрібно рахуватися. Україна отримає мир, можливість відбудови, певні гарантії безпеки, але втратить частину території і можливість вступу до НАТО найближчим часом. Для багатьох українців це буде поразка, зрада ідеалів Майдану, капітуляція перед агресором. Але реальність міжнародної політики жорстока, вона не керується моральними принципами, а тільки співвідношенням сил та інтересів. Великі держави завжди діють, виходячи зі своїх інтересів, і малі країни стають заручниками цих інтересів. Україна опинилася на лінії розлому між двома геополітичними проектами, між Заходом та Росією, і цей розлом проходить через її територію, через її міста, через долі її людей. Трагедія України в тому, що вона стала полем битви у великій грі, де гравці сидять далеко від фронту і не рахують втрат, які несе український народ. Я передбачаю, що восени 2026 року почнеться імплементація досягнутих домовленостей. Створять демілітаризовані зони, введуть міжнародні спостережні місії, запустять процес часткового відновлення економічних зв'язків між Україною та Росією через треті країни, почнуть обмін полоненими, відбудову зруйнованої інфраструктури. Західні країни виділять кошти на відновлення України, але ці кошти будуть значно меншими, ніж очікувалося, і супроводжуватимуться жорсткими умовами щодо економічних реформ, приватизації, відкриття ринків для західних корпорацій. Україна стане проектом західного капіталу, але на умовах, які визначатимуть міжнародні фінансові інституції, а не українська влада. Всередині України почнеться складний процес усвідомлення нової реальності. Багато людей не зможуть прийняти факт втрати територій, факт того, що сотні тисяч загиблих не привели до повної перемоги, факт того, що західні партнери змусили Київ піти на поступки агресору.
Почнуться внутрішні політичні кризи, звинувачення влади у зраді національних інтересів, можливо, навіть спроби державних переворотів або масові протести. Суспільство буде глибоко травмоване, розколоте між тими, хто готовий прийняти реальність і жити далі, і тими, хто вважатиме будь-який компроміс зрадою. Ця травма залишиться з Україною на десятиліття. Вона буде визначати політичне життя країни, її зовнішню політику, ставлення до Заходу та до Росії. Росія також зіткнеться з внутрішніми проблемами після закінчення активної фази війни. Економіка знекровлена санкціями та військовими витратами, мільйони молодих людей або загинули, або покинули країну, щоб уникнути мобілізації, технологічне відставання від Заходу стало катастрофічним, політична система повністю замкнена на одній людині, яка старіє і чий режим неминуче зіткнеться з кризою спадкоємництва. Путін представить угоду як перемогу, але всередині еліти почнуться розбіжності щодо майбутнього курсу країни, щодо того, як далі жити в умовах часткової ізоляції, як розвивати економіку без доступу до західних технологій та інвестицій. Режим збережеться ще на кілька років, але його основи будуть серйозно підірвані цією війною. Захід також не вийде переможцем з цього конфлікту. США продемонструють свою нездатність гарантувати безпеку своїх партнерів, що підірве довіру до американських гарантій безпеки в інших регіонах світу. Європа покаже свою слабкість, свою залежність від американського лідерства, свою нездатність самостійно вирішувати безпекові виклики на власному континенті. НАТО збережеться як організація, але його роль та значення зазнають переосмислення. Весь світовий порядок, який існував після Другої світової війни, після Холодної війни, буде ставитися під питання. Ми входимо в епоху багатополярності, в епоху регіональних конфліктів, в епоху, коли сила важливіша за право, а національні інтереси важливіші за міжнародні норми. Наприкінці 2026 року ми побачимо світ, який відрізнятиметься від того, що був до початку цієї війни. Україна буде країною, яка пережила страшну травму, втратила частину території, втратила мільйони громадян, які або загинули, або виїхали за кордон назавжди. Але Україна також отримає шанс на відбудову, на інтеграцію з Європою, на побудову нової державності, яка, можливо, буде сильнішою і більш згуртованою, ніж до війни.
Росія залишиться авторитарною державою, ізольованою від Заходу, залежною від Китаю, але зберігаючою свій ядерний арсенал та амбіції великої держави. Захід збереже своє економічне і технологічне лідерство, але втратить частину свого морального авторитету і впливу на світові процеси. Я бачу цей сценарій як найбільш вірогідний, виходячи з аналізу реальних процесів, реального балансу сил, реальних інтересів ключових гравців. Я можу помилятися, історія може розвинутися інакше, може статися щось непередбачене, що змінить хід подій. Але якщо виходити з тієї інформації, якою я володію, з того розуміння механізмів прийняття рішень у Москві, Вашингтоні, європейських столицях, які я здобув за десятиліття роботи, то саме такий сценарій видається мені найбільш реалістичним. Трагічний кінець цієї війни неминучий не тому, що українці не боролися достатньо хоробро, не тому, що Захід не надавав достатньо допомоги, а тому, що така логіка великої політики, така природа міжнародних відносин, де малі країни завжди стають жертвами інтересів великих держав. Україна програє не на полі бою, а за столом переговорів, де західні партнери змусять її піти на неприйнятні компроміси заради своїх власних інтересів. Це буде поразка не українського народу, а системи міжнародних відносин, яка не змогла захистити жертву агресії, не змогла покарати агресора, не змогла відстояти принципи, на яких нібито будується сучасний світовий порядок. Українці зроблять все можливе. Вони покажуть неймовірний героїзм, незламність духу, готовність жертвувати життям заради свободи своєї країни. Але цього виявиться недостатньо, тому що війну виграють не лише на полі бою, а в кабінетах політиків, у фінансових центрах, у залах міжнародних організацій, де приймаються рішення про долю цілих народів. Рік 2026 стане роком великого розчарування для тих, хто вірив у перемогу справедливості над силою, у торжество міжнародного права над геополітичними інтересами, у здатність світової спільноти зупинити агресора. Цей рік покаже, що світ не став кращим після всіх трагедій ХХ століття, що уроки минулого швидко забуваються, що історія повторюється у різних формах, але з однією й тією ж логікою сили і насильства. Україна стане ще одним прикладом країни, яка заплатила найвищу ціну за своє географічне розташування, за своє прагнення до свободи, за своє небажання коритися диктату великого сусіда. І найтрагічніше в цій ситуації те, що багато людей передбачали такий розвиток подій ще на початку, але їхні голоси тонули в потоці оптимістичної пропаганди, яка обіцяла швидку перемогу і справедливе майбутнє. Ми, шановні глядачі, щойно почули слова Юрія Швеця. Слова, які багатьом здадуться надто похмурими, надто песимістичними, можливо, навіть неприйнятними. Але незалежно від того, чи погоджуємося ми з цим прогнозом, чи заперечуємо його, він змушує нас замислитися над реальністю, у якій ми живемо, над тими процесами, які відбуваються за межами наших екранів, далеко від нашого повсякденного життя, але які безпосередньо впливають на наше майбутнє. Юрій Швець не розповідає казки про швидку перемогу, він не дає легких відповідей на складні питання, він не обіцяє щасливого фіналу там, де логіка подій веде до трагічного завершення. Його досвід, його знання закулісних механізмів влади дозволяють йому бачити те, що приховано від звичайного спостерігача. Можливо, його прогноз не здійсниться, можливо, історія піде іншим шляхом, можливо, трапиться диво, яке змінить хід подій. Але якщо ми хочемо бути готовими до майбутнього, ми повинні чути різні точки зору, навіть ті, які викликають дискомфорт і біль. Рік 2026 покаже, наскільки точним виявиться це передбачення, але вже зараз ми бачимо ознаки того, що світ рухається саме у тому напрямку, про який говорив Юрій Швець. Дякуємо вам за увагу, і нехай доля буде милостивою до всіх, хто страждає у цій жахливій війні.